Інтернет-магазин Алло. Я є постійним клієнтом цього магазину. Там придбала таку чудову е, мультипіч Xiaomi Smart Air Fryer M A F десять White об'ємом чаші шість з половиною літрів. І ось я наважилася все-таки користуватися цією хлібну, цією мультипічкою. Ось. Це є фірма Xiaomi. Тут є можливість налаштувати все-таки е, мову. Шкода, що не, рос-, не українську, але ось зараз я готую на даному етапі м'яско. Ось воно зараз працює. От коли я відкрила дверку, відповідно, автоматично вимкнулося. Тепер вимикаю. І відбувається продовження. Дуже класна річ, дуже гарний дизайн. Чудова мультипіч. Також до неї в комплекті йде ще ось решітка. Трошки просмажиться м'ясо, і я поставлю картоплю, буде ще картопля фрі. Інтернет-магазин Алло рекомендую. Тим більше, що є можливість купувати цікаві товари зі знижками, є можливість отримати повноцінну консультацію від даного інтернет-магазину. Рекомендую.